Доброго ранку, дорогі глядачі. Сьогоднішня робота коло трактора не буде, там, де я складаю, бо до мене прийшов Йося і каже, треба сіно перевезти. Кажу, Йосі, мінус десять ночі було. Може трактор не завестися. Ну, зараз мінус п'ять, ну попробуємо. Такий зиму він стояв. Зараз оцінимо ситуацію. А ну, Йося, знімай дракона.
Ну.
Десь ось камера там затулена.
Я бачу, бачу.
Зараз я візьму ключа. Та ёлки зелені. Ну, Йося, Боже поможи.
Ну, давай.
Заведеться, перевеземо сіно. Не заведеться, будеш руками носити.
Та заведеться, де він дінеться.
Ну, каже, мото... Йося каже, мотоцикл поломаний.
Ну, заведеться, де він дінеться.
Ні.
Не хоче.
Ні, Йося, бачиш.
Ну, да, не хоче.
Мертвий. Зараз попробуємо ще.
Не хоче, дракон заводиться.
Не хоче.
Угу.
Холодно, масло захололо. Та й акумулятор не знімався, не заряджався. Ні.
Не хоче.
Не хоче Йося.
Ну да.
Будемо ждати потепління.
Ну да.
Може, в обід сонце блисне.
Ну да.